Підготовлені і про ніяке хвилювання мови не може бути. Непоганий зараз прохід. І, друзі, рахунок у нас відкрито в нашому поєдинку. Комфорт-сервіс виходить уперед, відзначається Валерій Нікітчук. Саме він автор першого забитого м'яча.
Рахунок матчу один нуль. Комфорт.
Сумбурний такий був епізод, але рефері розібралися. Ой, який же ж, друзі, момент! Богдан Скоцький робить рахунок два нуль. Як же ж прогавили цей момент.
Рахунок матчу стає два нуль.
І Юрій, і Юрій Шамич теж не зумів врятувати свою команду. І станом на чотирнадцяту хвилину нашого поєдинку два нуль. Переходько п'ятою навіть собі дозволяє зіграти Максим Переходько в цьому епізоді. Степанюка обікрали. Трофімчук треба реалізовувати і робить це Михайло. Михайло Трофімчук повертає хімік танчик Elixus у гру. два один. сім хвилин до кінця поєдинку. Футзалісти хімік танчик Elixus. Подивимося, як у них це вийде. В меншості зараз грають гравці команди Комфорт-Сервіс. Удар від Андрія Наумця не проходить, але в меншості Комфорт-Сервіс. Але не забуваємо, що ворота порожні у команди. Є, друзі, гол від Андрія Наумця. Прогавили це підключення хлопці Комфорт-сервісу. Ставить спину. Рефері просить підніматися. Трофімчук виборює м'яч, відпасовує, і Андрій Наумець робить рахунок три три. Вперше у нашому поєдинку рахунок стає рівним. Друзі, це фантастика. Михайло Трофімчук виборов цей м'яч, викотив на порожні ворота на Андрія Наумця. І Андрій Наумець за хвилину робить дубль. Андрій Наумець повертає хімік танчик Elixus уже повністю у цей поєдинок. І тепер я не знаю, як буде реагувати Комфорт-сервіс на те, що відбувається на паркеті. десять секунд до кінця, друзі. Степанюк не обігрує Степанюк і порушує правила. Здає, здавалося б, але рефері не свистить. п'ять секунд до кінця. Зараз напосіли усі на Олександра Леончука. Що вирішить бригада арбітрів? п'ять секунд, друзі, до кінця. Яке рішення? А рішення, друзі, таке ж. Це шостий фол, і він пробиватиметься із десяти метрів. Дабл пенальті. Андрій Наумець, автор двох забитих м'ячів. Людина, яка повернула хімік танчик у цей поєдинок. І Андрій Наумець може стати беззаперечним героєм для хімік танчик Elixus у цьому поєдинку, якщо зараз реалізує удар із десяти метрів. Ось це так розв'язка, друзі. Ось це так кінець поєдинку. п'ять секунд до кінця. Тивонюк проти Андрія Наумця. Хто кого? Шалена тиша у залі в Здолбунові.
Виручає свою команду Владислав Тивонюк. Не реалізував цей момент Андрій Наумець.